Ну, це дуже приємний момент для мене, так як в мене була довга травма, я не міг довгий час відновитись. Та завдяки клубу та Михайловичу з тренером по фізпідготовці ми набрали хорошу форму, залічили мою травму. Тому я дуже радий дебютувати за Карпати. Ну, і так відчуваю себе добре, нічого не болить, і це найголовніше для мене зараз.
Позитивні емоції, перш за все. Попав в збірну туру, старався для команди. Ну, вибрали, попав дуже добре для мене. В фізичному стані ми знаходимося всі дуже в хорошому, ми працюємо над цим досить добре. Десь щось іноді якоби трошки не виходить, але в цілому непогано. Фізичний стан добрий. Команда непогана, нам буде непросто, але ми команду не боїмося, ми до неї готуємося і буде матч досить цікавий для нас.